Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні розкажу вам на прохання в коментарях, розкажу вам і покажу стисло, як фарбувати зброю. Ну, наша рекомендація по фарбуванню зброї, до прикладу, під камуфляж Mawka. Основна, на нашу думку, важлива річ, яку мало хто враховує в фарбуванні. На елементах зброї і екіпіровки потрібно розміщувати ті елементи і приблизно дотримуватися тих тонів і кольорів, які у вас є на основному ешелоні спорядження. Зараз, на превеликий жаль, є трошки дефіцит з фарбами в Україні. Сильно не шукали для того, щоб, може, комусь це буде більш потрібно, чим нам для відео. Виходимо з того, що маємо. Результат може не зовсім вийти, як виходило раніше, але я думаю, що суть цього процесу ви зрозумієте. Спочатку ми наносимо базові слої, так, щоб розірвати силует. Ну, хаотично. Чим буде це потворніше, тим в кінці буде кращий результат. Наносимо спочатку рвані лінії, полоси, щоб по тонах вони були протилежні, але більш базові мають бути темні і плюс-мінус чуть-чуть світліше. Слідуючий момент, наносимо другими фарбами, які є по можливості, наносимо схожі елементи з камуфляжа і наносимо зелений колір, ну, основний. Ми це не пофарбували, воно підсохло. Тепер ставимо і отак от чуть-чуть здвигаємо. І що ми отримуємо? Бачите, такий 3D-ефект. Так як він у нас багато де повторяється на камуфляжі, тому бажано його повторити і на елементі зброї. Ще одна така цікава плюшка, про яку я говорив попередній раз, це нанесення фарби, які ви залишилися, нанесення з дальньої відстані, так би мовити, матування, щоб крапки цієї фарби розпилилися рівномірно по зброї і по елементам спорядження, ну, які ви фарбуєте. Для чого це робиться? Коли на цей елемент буде попадати природній світофільтр, ну, тобто світло буде проходити через листки, там, зелені, жовті, відбиватися від дерев, там, від землі тощо. Якщо на даному елементі будуть нанесені ці крапки, візуально так ви не будете їх бачити на світлі, але коли вони буде попадати в таке середовище, воно буде міняти колір відповідно до середовища. І у вас так вийде такий собі ефект хамелеона. Для чого? Ну, для того, щоб підари вас не бачили. І ви могли робити смерть ворогам на ближчій відстані. Слава Україні і слава героям, хто її боронить. Дякую вам, хлопці, дівчата, за те, що ви робите.